Приїхав у відпустку, машина одна стоїть, робоча, другу волонтери зробили, також там в дворі розбита вже. Ніч, світло дали по графіку, все як має бути. Тут чую вертольот, постріли і упав шахед поруч.
Це старий будинок, ну ми вже ж там не живемо, то вікна там побито. А то все нормально. І там лежали книжки мої, і <laughs> цей, окуляри. І воно так бахнуло, ці всі книжки, і всі.
Близько 15 будинків пошкоджено. Найбільше постраждали вікна, двері, в кількох домоволодіннях є пошкоджені дахи. Так, дрон був нашпигований шрапнеллю.
Мала зразу каже, побігли в коридор. І ми в коридор очі закриваємо, я ну наче казали, що воно перелетіло. А воно ні, а коли дивимося, що горить отам.